А тепер ось яка і висока, і струнка, ось яка, ось яка, і висока, і струнка. Біля тебе ми, ялинко, заспіваєм пісню дзвінко, візьмем ручки у бочок, затанцюєм гопачок, у бочок, у бочок, затанцюєм гопачок. Раз, два, три, ялиночко світи. Засвітилась наша ялиночка, засвітилась наша ялиночка. Їжачок, а давайте ми нашого їжачка, але він на картинці, так? Нам треба його оживити. Як ми будемо його оживляти? Раз, два, три, їжачок оживи! Їжачка. Ось наш їжачок, так? Живий їжачок прийшов до нас на ялиночку. І за це, що ми його оживили, їжачок нам розкаже вірш.
Я їжак, їжачок, я боюся козачок, і
Посмішку. Білочка.
Оживи! Ожила наша білочка, ну дивимося. Ожила наша білочка. І за це білочка нам що? Розкаже? Віршик. Давай до гостей гарненько.
Я казку пуска, кутоя їду. Вмію тусувати миски миски.
І що? Ось ми є. Є в нас мишка?
Так.
Є в нас мишка. Мишка в нас гарненька така, подивіться, мишка замерзла, так?
Так.
Замерзла, і мишка погріється в нас біля ялиночки і розкаже нам віршика.
Є. Матку вийду сам, Дід Мороз баба, нині дівга для усіх, то що випав білий сніг.
Вас вітаю, щастя і добра бажаю. Йшов я, дітки, до вас довго і стомився трішки, бо у лісі зимонька замила усі доріжки.
Ще дідусь Морози, наші дітки вміють дуже-дуже гарно співати. І зараз
Слухати пісеньки, давайте заспівайте мені.
беремо дідуся Мороза в коло.
Ось ялиночка яка. Ось ялиночка яка, і малят із дитсадка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Ручки на пояс. Затанцюємо ми враз, дуже весело голосно. Іграшки сніжинки, ось яка ялинка.